Вітаю вас, шановні відвідувачі сайту «Рейтинг Букмекерів». З вами Олександр Золотогорський, коментатор телеканалу два плюс два і журналіст програми «ПРОФУТБОЛ». Дуже радий я повідомити, що настав час поговорити про збірну України. Зазвичай я намагаюся уникати у ставках товариських матчів, адже нам невідома мотивація команди, невідомі завдання, які команда ставить перед собою на цей матч. Але це все ж таки наша національна збірна, і хотілося б знайти собі додатковий стимул для вболівання, щоб ще цікавіше було її дивитися. Грає збірна України проти Кіпра. Кіпр команда, в принципі, доволі загадкова для нас, небагатьох гравців ми знаємо, хіба що Константіна Самакрідіса, який грає під форвардом. Він свого часу виступав дуже довго за донецький «Металург». Судячи з статистики, Кіпр команда, яка не дуже закривається у своєму штрафному майданчику. У минулому відбірному раунді лише два матчі було зіграно на тотал менше. Ця команда намагається грати сама, намагається вовтузитися з м'ячем і, само собою, дає грати супернику. На що тут поставити? Ну, можна перевіритися. Напевно, що на перемогу збірної України ставити не варто. Коефіцієнт дуже малий, а от вгадати голеадора можна. І хотів би я це зробити. Думаю, що лідером збірної України у цьому поєдинку буде Андрій Ярмоленко. Коноплянка травмований, не гратиме. З нападником, в принципі, є перманентні проблеми у збірній України. Тож цю ношу важку лідерства має безпосередньо Ярмоленко на себе взяти. І думаю, що він буде мати найбільше шансів забити Кіпру. А цих шансів, як ми розуміємо, буде достатньо багато, адже ми вже говорили, що Кіпр, напевно, що в товариському матчі, тим більше закриватися у своєму штрафному майданчику не буде. На гол Ярмоленко букмекерська контора Вільям Хілл дає коефіцієнт два п'ятнадцять, дуже непоганий множник, яким можна скористатися і зіграти у цьому випадку. Це мій прогноз, це мій варіант ставки на цей матч. Ярмоленко заб'є, коефіцієнт два п'ятнадцять на Вільям Хілл. Вас запрошую на канал Рейтингу Букмекерів в Ютубі. Відчувайте гру і до наступних прогнозів.